Завжди хотілося зіграти щось не романтичне, не веселе, не своє якесь камео, а, а тут прийшла класна, дійсно, на виклик роль. Приємно усвідомлювати, що ти такий і що тобі треба, треба захищати все, що робить Томаш.
А героїня, вона про світло, вона спокусилась на кохання, на спокусника, якого грає Володимир Дантес, і повірила йому.
Багато певних таких експериментів на таку тему. От, тому зрозуміло, що е, це нелегко, але все одно бути першим – це дуже цікаво.
Look me in the eye and tell me it was all a lie. You said you needed me to know.
Вперше на екранах еротичний історичний трилер українського виробництва режисерки Ірини Громозди «Всі відтінки спокуси». З ексклюзивним показом творча команда приїхала і в Дніпро. В головних ролях Володимир Дантес та Олена Лавренюк. Всі деталі далі в матеріалі Дніпра оперативного.
I said you needed me to know that you never let it go, but now you're gone. I don't know how. I guess it's nothing to you now. If it wasn't worth the pain, I wish I never heard.
Я психіатр, працюю в краєвому закладі для божевільних. Моя робота – то велике випробовування милосердя.
Перша роль і одразу в першому українському трилері. Розкажіть, наскільки це було відповідально під час прочитки сценарію, наскільки вже уявляли, як буде відбуватися саме знімальний процес?
Напевно, через те, що я перше приймаю участь в кіно, я... для мене важлива ідея завжди в будь-якому проєкті. Найголовніше – це ідея і захопленість людей, які це створюють, цієї ідеї. І коли я побачив і почув, що розповідає Олена Лавренюк і Іра Громозда, я сидів такий: вау, це, це цікаво. І це точно не властиво мені, а якась, не властивий мені персонаж, і тому це викликало ще більш захоплення. І мені завжди хотілося зіграти щось не романтичне, не веселе, не своє якесь камео, а, а тут прийшла класна, дійсно, на виклик роль. Ну, і це було, це, це було важко, це було важко.
В фільмі ваша акторська гра виглядала максимально природньо і іноді здавалося, що нібито це і є ваша естетика. Чи помічали ви якісь, можливо, спільні риси з вашим героєм Томашем? Чи це більше така вдала акторська гра?
Mm. Ну, як мені розповідає Олена, і Іра, і, взагалі, і Хохлаткіна Олена, і Оксана Черкашина, що в акторів немає такого, що, типу, класно зіграв, бо, типу, є, що прожив, прожив саме цю роль. І Напевно, ні, сто відсотків у кожної людини в нас всередині живе Тома, живе Лілі, живе ця Катерина, живе Хелен. Всі ці люди в нас живуть. І ми в адекваті можемо щось притушити, прийняти ці всі негативні якості і ми їх контролювати. Тому саме під час зйомок я навпаки діставав з себе все це, і, і це дуже неприємно. Це неприємно усвідомлювати, що ти такий і що тобі треба, треба захищати все, що робить Томаш. Тобто я, я його не звинувачую, я його, я його не виправдовую, я взагалі не думаю, що він щось погане робить. Типу, це, це, він, він, це супер. І, і, і це, звісно, впливає на подальші твої психологічні стани, і виходити з цього теж непросто.
Фільм вийшов напередодні до Дня закоханих. Для вас цей день цього року більше про пристрасть та спокусу чи більше та про творчість та свободу?
Для мене День закоханих – це більше про прояв емоцій, на ту, ту емоцію, яку ти, можливо, боявся проявити чи щось зробити. І це, напевно, про сміливість. А, а сміливість, вона є і в творчості, як ви бачите наш фільм, вона може бути в музиці, в чому завгодно, і сміливість в коханні. Тож я думаю, що це свято про сміливість.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Ваша головна героїня Амелія опиняється в центрі всіх інтриг та зрад. Розкажіть, що особисто для вас означає спокуса і чи відобразилося це якось на вашу роль та вашу гру?
Спокуса, вона буває різною. Спокуса е, спокушає і залежить все від намірів. Якщо у людини більше світла всередині, то спокуса може бути плюс. А в, в, в нашому фільмі спокуса, вона все-таки до злого тянеться, до грошей, до влади, але не в мірі, а в, на, в, на, в надмірній владі, надмірному збагаченні. А, тому моя героїня, вона про світло, вона спокусилася на кохання, на спокусника, якого грає Володимир Дантес, е, і повірила йому. Тому для неї е, це буде складним, складним шляхом, але кожен стикається, напевно, з тим, що він може сам витримати. Так і моя Амелія, дуже сильна жінка, яка, знаєте, був коментар, от е, так дивно, що головна героїня, яка позитивна, а вона наче, я не хочу спойлерити, але е, Не вбиває, вона не вбиває там героїню, яка хотіла її знищити, але наче вона б цього не мала робити. Я не засуджую, тому що, опинившись в такій ситуації, мені здається, будь-яка жінка чинила би, чи чоловік так само, як і я. І мені подобається те, що вона сама е, знаходить в собі сили і навіть не потребує допомоги е, чоловіка, який її колись кохав, і навпаки його ще й намагається врятувати. І бере на себе всю відповідальність і бореться до кінця.
Події у фільмі відбувалися у дев'ятнадцятому столітті. Чи надихалися якимись реальними історичними постатями?
Так, звісно, наша взагалі історія – це ми вперше говоримо про такого винахідника, як Йоганн Зег. Він створив дистилят до газової лампи, і саме він, його винахід, освітив весь світ, всю Європу. Тобто українці дали світу світло, яке в нас зараз забирають. І на той момент він не запатентував цей винахід, і тому якби належить це в цілому світу. А ми хочемо розказати про те, що це українець саме, що це цей винахід, який тоді це було як, не знаю, на сьогодні винайти Теслу, тобто масштаб, це дуже, він міг дуже збагатитися, але він цього не зробив, тому що вважав, що світло має належати людям і не, не збагачуватись на цьому має одна людина. І саме цим надихнулася режисерка фільму. Цією історією ми їздили в Борислав, де є музей Йоганну Зегу, шукали інформацію і на тлі цієї історії придумали свою розповідь.
Дякую.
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 Просто по пару слів прокоментуйте, що ви побачили. Бо ще раз, ребята вам намагались донести думку, що це дуже авторський.
Вперше в Україні на екранах з'явився перший український еротичний трилер. Чи складно та чи наскільки ризиковано було братися за ідею та виконання такого візуалу та фільму?
А, ну, безумовно, це складно, тому що коли ти робиш щось вперше в Україні, ти все одно отримуєш певне, певне нерозуміння того, що ти зробив, хоча в світовій практиці багато певних таких експериментів на таку тему. От, тому зрозуміло, що е, це нелегко, але все одно бути першим – це дуже цікаво.
У фільмі дуже загалом дорогий візуал, дорога колористика. Чи складно було утримати саме такий візуал і саме такий вигляд фільму?
Ну, у нас склалася добра команда, бо у нас був попередній досвід з серіалом «Кава з кардамоном», тому багато саме наробіток, які ми привнесли в наше кіно «Спокусу».
Для вас цей фільм особисто це більше еротика чи трилер?
Це, по-перше, драма. Це величезна драма про людські почуття, це психологічний трилер, і вже там є елементи еротики, да, які ми привнесли для того, щоб спокусити глядача на просмотр цього фільму.
Best I never.